Захворювання, якими займається флеболог, це 60% це варикозна хвороба. Це її діагностика і це її лікування. Є лікування там консервативне, хірургічне, і різних видів хірургічної і оперативне лікування потрібно для того, потрібен навички у лікаря, щоб лікувати варикозну хворобу. Це лазерні методики, склеротерапія, наприклад, там, і радіочастотна абляція, тобто і класичні операції. Тобто, чим ще займається флеболог? Флеболог займається це ускладнення варикозної хвороби. Ну, наприклад, там, тромбофлебіт. Тромбофлебіт – це згусток крові в поверхневих венах. Якщо згусток крові в глибоких венах, це вже називається флеботромбоз або тромбоз глибоких вен. Потрібні ось. Тому флеболог займається варикозом, тромбозами, ну і косметичною флебологією, це поява